Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні такий чудовий, чудовий день, чудове служіння. Ми, як батьки, хто туди в залі і бачить своїх дітей попереду, для нас це такий дорогоцінний час, коли ми можемо бачити своїх діток, тішитися тим, що вони нам тут розказують віршики, дивитися, можливо, хтось чийсь тут внуки. І ми цим часом маємо дорожити. Так само для діток наших, уявіть, вони розказують вірш, і на них дивляться їхні батьки, їхні дідусі і бабусі. Дивляться, і для них це також свій дорогоцінний час, буде що згадувати в майбутньому. Слава Богу, дякуємо діткам і тим, хто готував діток до такого співу, до такої програми, дякуємо. Друзі, <clears throat> так як сьогодні у нас така тема стосовно сім'ї, стосовно діток і батьків, то також і я хотів би поділитися словом стосовно цієї теми. Проповідь свою назвав «П'ята заповідь». П'ята заповідь. Чому п'ята заповідь? Тому що, брати і сестри, хто читає Біблію, той знає, що коли єврейський народ ходив і виходив з Єгипту, да, і вони підійшли там до гори Сінай, у них була ціла історія, як Господь давав скрижалі з 10 заповідями, які Мойсей приніс. Пам'ятаєте цю історію, що спочатку ще Мойсей там розбив ті скрижалі, коли побачив, що народ відійшов від Бога, але потім він знов цих 10 заповідей з гори приніс на скрижалях. І серед них, серед тих 10 заповідей, які ми читаємо, там одна із заповідей була, вона по нумерації чи по хронології йшла такий, що потрібно шанувати батька і матір. Я зачитаю Вихід, 20 розділ, Вихід, 20 розділ, 12 вірш. «Шануй свого батька і матір, щоб добре тобі було, і щоб ти був довголітнім на добрій землі, яку Господь твій Бог дає тобі». Друзі, ось ця заповідь, її називають п'ятою. Ми в недільній школі, коли діткам проводили десь такого віку, як ось ці, і розказували, які є заповіді, то дітки дуже добре запам'ятовували цю заповідь, бо вона їх найбільше касається. Ось. І, знаєте, хотів би сьогодні з вами, брати і сестри, порозмірковувати про відносини дітей з батьками. Брат Артем, він щойно проповідував і говорив про батьків відносини до дітей. Да? Ось, я хотілося б ще з іншої сторони поглянути на цю тему з сторони дітей до своїх батьків. І як ми бачимо, Господь, напевно, дуже сильно цінує такими відносинами дітей до батьків, якщо йому прийшлося навіть серед тих 10 заповідей відокремлювати одну заповідь для діток, для дітей, щоб народ ізраїльський міг шанувати своїх старших, своїх старців, своїх батьків. І це не відноситься тільки до батька, це відноситься і до матерей, і до бабусь, і дідусів, що в пошані були. І були ще багато заповідей, які Господь казав, якщо там дитина при всіх до батька нешанобливо буде ставитися, і там були дуже багато різних законів і строгих законів. Ми не будемо про це зараз більше розповідати, але ми бачимо, що Господь в Біблії дуже багато говорить про те, як діти повинні відноситись до своїх батьків. Тому будемо слухати цю проповідь і брати для себе щось на замітку. До речі, цікаво, брати і сестри, давайте піднімемо руки ті, в кого є зараз ще батьки живі. Будь ласка, підніміть руку. А ну трохи вище, бо погано. Так, о. Я так розумію, з цієї сторони ще тут майже 100%. В залі ми бачимо, десь більше 50% людей підняли руку. Вітаю! Значить, ця проповідь і буде актуальна для вас. Ви в статусі діти. Ще в статусі діти. Ми всі, хто ще маємо батьків, ми ще в статусі діти, брати і сестри. І знаєте, дуже часто так трапляється, що людина, вона цінує своїми тим, що в неї є, не завжди усвідомлено. Іноді свідомість цієї цінності приходить, коли вже ми щось втратили. І коли хто, можливо, з вас зараз не підняв руку і вже батьків не маєте, і ми можемо згадувати ті часи, коли ми були з батьками, і думати, чом би немає зараз машини часу повернутися в ті часи, подивитися, як мама на кухні наливає чай, чи коли батько дає пораду, коли, можливо, десь трохи наказували, чи ще якісь такі періоди в житті, коли з батьками разом за руку, вибачте, <clears throat> розчулився, <laughs> взятися.
Дуже часто ми можемо батьків тільки шанувати тоді, коли вже, може, втратили батьків. Або коли ми відліпилися від них і живемо разом зі своїм чоловіком чи жінкою. Да? І <clears throat> тільки тоді ми задумуємося, наскільки батьки відіграли велику роль в нашому житті. Одна історія. Вона трапилася з Томасом Едісоном. Це такий винахідник, який винайшов дуже багато речей, лампочку, да, світло, електроенергію, телеграф і ще багато різних речей. І знаєте, коли він був дитиною, він прибіг одного разу додому зі школи. Прибігає і каже своїй мамі, каже, що мама, тобі від школи передали письмо. Дали їй цей лист, він їй передав. Мама відкриває цей лист, і коли вона зачитує, її смуток наповнив. Але вона потім усвідомила, що вона прочитала, і сказала: давай тобі, сину, я також зачитаю, що тут написано. Він каже: давай. І вона йому зачитує, що ваш син геніальний, і що він настільки розумний, що в нас в школі немає таких вчителів, які могли б його навчити. І наша школа трохи тісна, і ми просимо, щоб ви його вчили самі, і щоб ви над ним попрацювали. Тобто, коли вона прочитала цей лист, після цього вона вчила свого сина вже сама. І знаєте, коли Томас, коли він виріс, став таким винахідником, про нього вже знає все Америка, Європа. Він був один із найкращих винахідників в той час. І він вирішив передивитися то, що в нього залишилося від батьків, і знайшов цей лист, який він приніс зі школи. І коли він відкрив і прочитав, що там дійсно було написано, то він почав плакати. Бо там написано було друге, що ваша дитина, вона розумово відставша. І ми не можемо його навчати, займайтеся ним самостійно. Трохи різниця, да? То, що прочитала мама, і то, що було дійсно написано в листі.
І знаєте, маму цю, каже, що про неї в народі говорять, що це героїня, що вона так виховала свого сина, що він виріс генієм, який приніс обществу дуже багато цінних речей. І ми дуже часто можемо недооцінювати, яка ноша була чи є на плечах наших батьків. І без подяки, і без відданої їм шани ми можемо, особливо в підлітковому віці, якщо тут сидять зараз підлітки, я думаю, вони розуміють, як легко наш язик повертається в роздразі крикнути, не послухати, зробити по-своєму. І дуже важливо, брати і сестри, сьогодні нам зрозуміти, що батьки нам злого нічого не хочуть, а навпаки, вони нас навчають. Єфесянам 6 розділ, 1 по 3 вірш. Апостол Павло, він підкреслює цю п'яту заповідь і каже, 6 розділ з першого вірша Єфесянам. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануйте свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Якщо дійсно подивитися на ті заповіді, які були на скрижалях, дані через Бога, через Мойсеєм, да, Богом, і подивитися, що ця заповідь, вона дійсно закінчується з обітницею, щоб ті, хто будуть шанувати свого батька і матір, вони будуть довголітніми на тій землі, яку Бог дає. Якщо подивитися на інші заповіді, то ця заповідь якось як відокремлюється. І вона має велику цінність. Це заповідь з обітницею. І багато людей, якщо подивитися ті народи, де дійсно шанують батьків і матерей, да, старших людей, то кажуть, що якось, коли досліджують, то ті народи, вони більше живуть. Ось, наприклад, грузинські народи, чи ті, хто живуть на Кавказі, вони дуже шанують своїх старших. І ті, хто в Японії, також вони довше люди живуть, якось отак спостерігають, де культура вшанування своїх старших, там люди довше живуть. І дійсно, так і слово виконується Боже. Ми бачимо, брати і сестри, скільки різних історій, як діти хотіли отримати від батьків благословення. Ми пам'ятаємо історію Якова та Ісава. І вони змагалися між собою, хто отримає батьківське благословіння. І ми бачимо ставлення Бога до того, як Ісав знехтував батьківським благословенням, готовий продати був його, обміняти на їжу. І ми бачимо, брати і сестри, що Господу такі речі не подобались, коли людина батьків відкладає десь туди надалеко. Ми бачимо, брати і сестри, негативний приклад Хана, який сміявся зі свого батька Ноя. Хто читає ту історію, той знає, що коли він побачив батька сплячого і неприкритого, і було видно написано срамоту Ноєву, і він пішов до своїх братів і сказав: пішли, щось покажу, подивитесь. І сміявся з цього. Хоча ми бачимо, що брати по-іншому відреагували, і вони пішли, не дивлячись на свого батька, і прикрили його наготу. І ми бачимо, що потім було з ним, з їхнім братом, з Ханом, який сміявся з цього. Тому ми бачимо, брати і сестри, як Господь ставиться до нашого відношення до наших батьків. Від Матфія, 15 розділ, з 3 по 6 вірш, Ісус мав бесіду з фарисеями, і Він їм сказав, від Матфія, 15 розділ, з 3 вірша по 6 зачитаю. А він у відповідь сказав їм: чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька і матір, і ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матір, добро, яким я тобі міг допомогти, є мій дар для Бога, то може й не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передань скасовуєте Боже Слово. Про що тут йде мова? Фарисеї, вони обвинувачували Ісуса, що він і його учні деякі заповіді не виконують. Ну як заповіді? Те, що було в переданнях, те, що вони собі придумали, що не можна робити. І вони хотіли цього бачити по цих переданнях, що робить Ісус та його учні. А Ісус їм відокремив їхню помилку, яка їм заважала зрозуміти істину. Він каже, що є заповідь, п'ята заповідь, шануй батька свого і матір. Але ви придумали своїми переданнями, таке слово вони карван назвали. І це слово означало, Що якщо, наприклад, прийдуть батьки якісь і скажуть, ти можеш мені дати сокиру, давайте до прикладу візьмемо. А сокира в той час, вона вартувала, як сьогодні, напевно, автомобіль. Тому що це був такий інструмент, яким багато роботи можна зробити. Метал, а його дуже важко виготовити, а його мало в кого де можна взяти. І бувало таке, що він не хотів батькам чи вона дати це в використання. І вони придумали таке слово корван, що типу я цю річ віддаю Богові, і тепер я і за те, що її віддаю Богові, маю право тобі не давати, хоч і ти мені батько чи матір. Вдруг він потеряється, вдруг впаде цей топор в річку і потім не знайдеш, чи ще щось. <clears throat> І Ісус ось цю їхнє передання, Він каже, воно є неправильним, тому що вони своїм переданням перекреслили важливішу заповідь, яка є в законі. І він перекреслює фарисейське це передання і підкреслює ту Божу заповідь, яка була дана Богом. Брати і сестри, наші відносини з батьками впливають на наші відносини з Богом. Читаючи місця з Писання, коли Бог говорить, що я як твій батько, і ми можемо себе пригадувати, які ми були перед батьками, ми можемо себе спорівнювати з батьківською любов'ю. І це все не дарма. Так само ми, батьки своїх дітей, бачимо любов Божу і стараємося, намагаємося похожим наших дітей виховувати. Це дуже важливо. Дуже важливо. Притчі, перший розділ з 7 по 9 вірш. Наскільки важлива ця заповідь. І сам <clears throat> Соломон, він підкреслює також, початок мудрості – страх Божий, добре розуміння в усіх, хто згідно з ним діє. Пошана до Бога – початок знання, а безбожні будуть нехтувати мудрістю і повчанням. Прислухайтеся, сину, до повчання свого батька і не відкидай настанови своєї матері. А оскільки прекрасний вінок отримаєш для твоєї голови і золоту оздобу на твою шию. Зрозуміло, в Соломона був дійсно прекрасний також батько Давид.
І він багато чого навчився від свого батька. Як шанувати Бога, як прославляти Його, як так достукатися до неба, щоб небо почуло. Ми знаємо, скільки Соломон зробив жертвоприношень для того, щоб Господь явився йому і сказав, що ти хочеш. І він попросив мудрості. І ось ця наймудріша людина в історії всіх часів, вона каже, що слухайтеся своїх батьків. І той, хто буде слухатись, це наче оздоба, наче прикраса на шиї. Брати і сестри, це є дуже і гарно з сторони етики. Люди, сім'ї, які бачать, дітки, чуєте? Якщо ми слухаємо своїх батьків, інші будуть дивитися і казати, яка прекрасна сім'я. Зрозуміли? Тому якщо будуть такі моменти, слухаємося своїх батьків, стараємося їх бути послушними. Знаєте, один батько краще, ніж 100 вчителів. І це дійсно так. Якщо подивитися те, як Ісус прожив своє життя, Бог в плоті людини, ми бачимо, що Він багато чого перейняв також від своїх батьків. Його батьки виховували. Батьки переживали, як ми будемо виховувати Бога в плоті людини. Але вони виховували. Можливо, навіть, і ми бачимо, трохи і наказували історію, ту, яку трапилась, коли забули Ісуса, да, біля храму. Але, брати і сестри, Ісус, написано, що Він був, да, сином Теслі. Якщо подивитись в Матфія, то в Матфії 13 розділ, 55 вірш, там написано, чи не Теслі це син? А якщо подивитися в Євангелію від Марка, 6 розділ, там 3 вірш, то там написано, чи не Тесля він? Ми можемо бачити, брати і сестри, що Ісус перейняв свою професію від свого батька. Тобто, навіть Ісус, Він вчився у батьків і шанував своїх батьків, любив своїх батьків. Він переймався за свою матір навіть тоді, коли він був на хресті. Він думав, хто буде за нею піклуватися. Брати і сестри, і знаєте, з призми всього цього писання ми бачимо, скільки діти, наскільки це важливо любити своїх батьків і їх слухати. І тільки коли діти починають жити окремо від своїх батьків, вони понімають, що, оказується, мої батьки не настільки нерозумні. І, оказується, я не настільки розумний.
Ми тоді тільки починаємо розуміти вагу тих порад батьківських, ту любов, ту підтримку. Да, звісно, іноді батьки повинні наказувати, іноді батькам може не подобатись наша поведінка. І знаєте, мені дуже сподобався один вираз. Тільки батьки можуть за спиною говорити, які ми хороші, і нам в очі сказати, що їм не подобається в нас. Знаєте, ми можемо мати дуже багато друзів, які роблять навпаки, які кажуть нам в очі, які ми хороші, а поза очі, що їм нас не подобається. Але батьки, вони навпаки, вони не ті, хто нам збажають зла, вони нас люблять. Брати і сестри, і остання думка, яку я ще хотів залишити. Знаєте, ми повинні розуміти, що в якийсь момент ми будемо на місці наших батьків. І якщо ти зараз підліток чи дитина, і розумієш то, що ще далеко до батьківства, але ми повинні розуміти вже з цього моменту, що ми колись опинимося на місці наших батьків. Знаєте, одного разу мені моя мама сказала, я вже колись це казав, що я жду не дождуся, коли ти виростеш, і в тебе появляться діти, і вони тобі відомстять за мене. Знаєте, я зараз маю діток, і я переживаю, щоб це зараз не ставалося. Хоча вони в мене дуже добрі. І я повинен розуміти, і я думаю, кожен із нас повинен розуміти, що наші батьки, вони є прикладом для нас. І коли ми бачимо, як вони відносились до своїх батьків, доглядали. Можливо, хтось був при смерті своїми батьками, як доглядали тоді, коли хтось хворів, і як навідувались до своїх батьків. І цим самим наші діти, вони дивляться на цю всю історію, і вони собі запам'ятовують, як їм потрібно бути з нами, батьками, коли ми состаримось. Тому нам потрібно це брати також на приміту для себе, брати і сестри. Якщо ми хочемо, щоб з нами діти наші поступали хорошо, ми повинні поступати до своїх батьків також соответственно і прикладом своїм цим вчити. І тому є така приказка також. Можеш не виховувати так своїх дітей, виховуй себе, а вони, бачачи твій приклад, будуть робити так само. Тому, брати і сестри, Хотів би останнє місце Святого Писання зачитати. Колосянам Колосянам 3 розділ, 20 вірш. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподоби Богові. Нехай Господь благословить кожного з нас. Йому за все слава. Амінь.